Сьогодні тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заняття «Валеологія», тема заняття «Наші вірні помічники». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я вітаю вас з початком нового тижня. Зараз у нас буде дуже-дуже цікаве заняття, тож, будь ласка, сідаємо зручненько і дивимось на екран. Розпочати нашу зустріч я хочу із загадки. Послухайте, будь ласка. Що це? Не кущ, а з листочками, не сорочка, а зшита, не людина, а навчає. Так, вірно, це книга. Погляньте, до нас сьогодні потрапила незвичайна книга. Вона велика, гарна і дуже цікава. А незвичайна вона тому, що вона запрошує у цікаву подорож-мандрівку по сторінкам цієї книжки. Дещо ви дізнаєтесь нового, щось пригадаєте, ми з вами пограємо, а ще і різні завдання треба виконати. Хочете, хочете дізнатися, як називається ця книжка? Так, ця книжка називається «Наші вірні помічники». Ну що ж, починаємо мандрувати сторінками цієї гарної книжки. Що ж вона нам принесла? А ось і перша загадка, яку нам пропонує книга. Два братики через дорогу живуть, один одного не бачать. Правильно, це загадка про очі. Дітки, подумайте, будь ласка, і скажіть мені, а навіщо людині очі? Вони потрібні? Звичайно, потрібні і дуже потрібні. Щоб бачити предмети, щоб бачити їх колір, щоб бачити їх форму, переміщення. Очі допомагають людині пересовуватися в потрібному напряму. Завдяки очам ми отримуємо майже всю-всю-всю інформацію. Ми можемо визначити, чи людина добра, чи вона зла. А ще наші очі можуть показати різний настрій. Ось давайте сьогодні цим і позаймаємося. Настрій може бути мрійливим, здивованим, так, навіть сумним і злим. І тому дуже часто лікарі пропонують робити гімнастику для очей.
Е, Подивіться, будь ласка, на цей малюнок і е, зелені фішечки. Вони показують, якими рухами можна, е, м, які рухи слід виконувати вашим оченяткам, щоб зробити гімнастику. Подивіться, можна дивитися в- догори, вниз, е, вліво, вправо. Можна робити колові рухи оченятами, так, можна ось такі рухи, можна по квадратику рухами, можна таку м, зробити фігурку, так, або <laughs> таку, дуже-дуже багато яких фігурок е, існує. Тому е, очі потребують теж гімнастики, як і ви. Скажіть мені, будь ласка, е, на землі, е, подумайте, ось на землі є люди, які позбавлені зору, вони нічого не бачать, ви про це знаєте, так? Як називається така людина? Так, це людина з обмеженими можливостями. Дуже часто, може, хто з вас на вулиці бачив таку людину, так? Вона іноді одягає окуляри, але в неї у руках завжди є така паличка, якою вона простукує собі шлях, щоб е, не спіткнутися. Дуже часто до таких людей додають таку собаку, поводир вона називається. Ці собаки спеціально приучені і знають, куди людині треба йти, і вона допомагає такій людині орієнтуватися у просторі. Але е, дійсно це дуже-дуже погано, коли людина е, має о, обмежені властивості. Дуже часто природа оберігає наші очки. Вони розташовані в спеціальних поглибленнях, подивіться. <laughs> Мабуть, ви про це знаєте. Е, Очні ямки, такі будиночки, так, для очей, подивіться. Е, Закривають цей будиночок спеціальні дверці під назвою повійка. Давайте з вами е, разом закриємо наші очки. Закрили очки, да, закрили дверцята. Це повійки, вони е, допомагають нашим очам знаходитися у безпеці, дійсно. Коли очі розплющені, людина постійно розглядає все навколо, все, що знаходиться перед очима. Вони рухаються то вправо, то вліво, і вгору, і вниз. Для того, щоб мати хороший жі- зір, ще раз вам нагадую, треба про очі дбати. Ну що ж, давайте з вами пригадаємо, що ж треба робити. І для цього ми пограємо з вами в гру, що корисно та що шкідливо для вашого зору. Будьте уважними. Роздивляємося ці малюнки.
Уважно. Подивіться, що роблять діти. Так, давайте. Дівчинка вживає фрукти, хлопчик миє обличчя, так? Е, щоразу відвідують лікаря, перевіряють зір, вживають вітамінки, ну і, звісно, е, займаються фізкультурою. Як ви вважаєте? Це очам дуже-дуже потрібно. І якщо виконувати ці правила, то очки у вас ніколи не будуть хворіти. А ось роздивляємося цей малюнок. Дівчинка лежить на підлозі і розглядає картинку, лежачи, так? Дітки дуже близько до телевізора сидять і дивляться. Хлопчик цілий день грається в гаджеті, так? А також можуть потрапити гострі та колючі предмети в очі. Ну, і а цей хлопчик, подивіться, брудними руками він чіпає очки. Дійсно, очам це не подобається. І в таких випадках очки можуть захворіти, а це дуже-дуже небезпечно. Ну що ж, пригадали, що корисне для очей, а що шкідливе? Пригадали. Ну, тоді дивимось іншу сторінку. Наступна загадка. Один говорить, двоє слухають. Так, що ж це таке? А це в нас язик говорить, так? І вуха, правильно. Скажіть мені, дітки, для чого людині вуха? <laughs> Так, дійсно, щоб дуже добре чути все, що відбувається навколо. Ми можемо чути спів пташок, ми можемо чути голоса рідних людей, які нас оточують, можемо чути звуки природи, ну і звуки машин дійсно на вулиці, і вушка, я так впевнена, що вони нам дуже-дуже допомагають. Скільки у нас вух? Так, два. А які вони? <laughs> Так, вони розташовані ось тут, по боках нашої голови. Вуха – це важливий орган чуття. І дійсно я хочу з вами поговорити трошки ось про що. Давайте з вами роздивимось, ще раз ми говорили, що ми можемо почути. Я хочу, щоб ви мені розказали, що ми вушками можемо почути. Так, ми можемо почути спів, музику різну, так, спів пташок і різні-різні звуки, так, які навколо. Але існують люди, у яких цей орган чуття не працює, будемо говорити так. І тому таких людей ми теж називаємо людей з обмеженими можливостями. Ну, давайте з вами поговоримо, як таким людям можна допомогти. Чи можна їм допомогти взагалі? Можна, так, таким людям пропонують е, слухові апарати, так? І дійсно люди починають е, чути, але не так, як е, ті люди, у яких вушка працюють добре. Ну, що ж можна робити в таких випадках? А потрібно нам робити ось що. Ми потрібні доглядати за нашими вушками, особливо взимку. Промивати треба вушка обережно дуже, не сунути туди, то, туди е, різні предмети, так, які можуть е, пошкодити вушка. Ну, дійсно, витирати і е, виймати сірку. Ну, це потрібно робити мама ваша, так, думаємо? <laughs> Думаю, да. Ну що ж, е, у кого, крім людини, ще є вуха? Так, у тварин. Скажіть мені, будь ласка, чи у всіх тварин однакові вуха? Ну, ось, наприклад, як у людини. Вушка має е, ну, майже однакову форму, так, у всіх людей. А тваринки мають однакові вушка чи ні? Так. <laughs> Добре, вони мають різні вуха. Ну, звичайно, якщо взяти вухи, вуха слона, так, і, наприклад, вухо мишки, шкряботушки, так? <laughs> Вони різні. Скажіть мені, навіщо тваринам потрібні вуха? Дійсно, правильно, за допомогою вух тварини чують, що до них наближається якась біда, і тому також ми можемо згадати таке прислів'я: одним вухом спить, а другим чує. Це е, така, таке прислів'я саме про тваринок. І ось поглянемо давайте на нашу сторінку. Вона пропонує вам погратися в гру «Знайди чиї вушка». Давайте роздивимось спочатку вушка, а тепер тваринок. Це тигриня, лисиця, коала і маленьке оленятко. Так, ну що ж, давайте обирати для них вушка. <laughs> Так, даю вам час трошки розглянути, подумати, які вушка для якої тваринки. Так, це вушка руденькі для лисички, правильно.
Ці смугасті вушка для тигренятки. Правильно. Маленькі вушки для олені... оленятка. Так, так. А ці лохматі, ну, звичайно, <laughs> для коали. Молодці, дітки. Все, все правильно впоралися ви сьогодні. І що ж, наша книжка запрошує у подорож далі. І для цього вона ще приготувала для вас дуже цікаву загадку. Слухайте, будь ласка. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Ця загадка про ніс. Так, правильно, дітки. А скажіть мені, чи потрібен ніс людині? <laughs> Так, звичайно, потрібен. А для чого? Щоб нюхати, так, звичайно. Деякі люди вважають, що ніс – це тільки прикраса особи. Ніс – дуже важлива частина обличчя. Носиком ми з вами дихаємо, так, дітки? Дихаємо, особливо взимку, коли холодне повітря, носик допомагає нам не захворіти, тому що повітря, яке проходить через носик, воно там тепліше стає в носику і потрапляє вже не таким холодним. Правильно. Розрізняємо запахи, правильно. Подумайте, будь ласка, якщо ми з вами закриємо носика і ротика, що буде відбуватися? Так, ми не зможемо дихати. Давайте спробуємо зробити такий дослід. Закрили ротик і носик закрили, ось так. Дуже тяжко, мені дуже тяжко не дихати, дітки, правильно. А ще ніс допомагає е, потрапляти, е, очищати, ось так можна сказати, повітря, яке потрапляє до вас у носик. Там є маленькі, е, як сказати, волоски, і вони е, затримують всі <laughs> пилинки, так, які потрапляють до вас у носик, а також різні мікроби. Давайте з вами роздивимось і подумаємо, що ми повинні робити з носиком. Його теж треба доглядати, так? Якщо з'являється нежить, звичайно, повинно, так, кожна людина повинна користуватися носовичком, звичайно. Особливо важливо дихати носиком взимку. Ми про це тільки що говорили, коли повітря дуже-дуже холодне.
Так, ну що ж, наступна сторінка нам пропонує пограти в гру і е, послухати е, приказку таку: вухо чує, очі бачать, рот і ніс смакує. Звичайно, це приказка про органи чуття. І ось зараз наприкінці заняття ми з вами закріпимо про все те, про що ми з вами сьогодні говорили, бо органів чуття дуже-дуже багато. Мій ніс може нюхати. Так. Мій рот може відчувати смак. Моя рука може торкнутися. Моє вухо може чути. Мої очі можуть бачити. Ну що ж, дітки, ми пригадали органи чуття. Так, це очі, ніс, вуха, рот і дотик. І зараз роздивіться, будь ласка, ці малюнки і скажіть мені, які саме органи чуття е, тут найбільш будуть підходити до цих малюнків. Дзеркало, сонечко, світлофор. Так, дійсно, очі. Ми можемо подивитися в дзеркало, подивитися, яка сьогодні погода, побачити кольори світлофора, подивитися у віконечко і помилуватися природою. А ще ми можемо прочитати щось. Так, нам допомагають очі. Дивимось наступний малюнок. Ну, тут їжа. І ви вже знаєте, що ми можемо відчувати ротиком, так, язичком ці смакові властивості деяких продуктів, так? Яєшня, цибулька, лимончик кислий, так? Е, торт солоденький, морозиво холодне, це все нам допомагає наш язичок. Молодці, дітки. Дивимось наступний малюнок. Так, їжачок, мило, так, торкаємось, торкаємось. Що нам допомагає? Долонька, звичайно. Ми можемо торкнутися їжачка і почути, що він колиться. Можемо потрогати яке мило, так, можемо привітатися, можемо зробити е, снігову бабу взимку, так, погратися з піском влітку. Нам допомагають органи дотику, так, це наші ручки. Наступний малюнок.
Букет квітів, так, це бруд і сміття і весела муха, духи, лак. Так, правильно, допомагає носик нам відчувати всі ці запахи, так? Запах весняних квітів, запах мусорки, так, запах парфумів, як пахне лак, коли матуся е, <laughs> красить нігті, так, і як тато готує шашлик, ми теж можемо відчувати носиком. Правильно, дітки? Так, ну тут ви знаєте, що тут нам допомагають вуха. Так, вуха нам допомагають чути все навкруги. Це може бути музика, ми можемо слухати, як хтось співає, можемо почути звуки природи, так, а саме шум дощу, можемо почути, як дзвонить телефон. Ну що ж, дітки, всі завдання нашої книжки ми виконали. Все повторили, все закріпили. І на цьому наша мандрівка по сторінках цієї чудової пізнавальної книжки закінчилася. Але ця книжечка залишається у нас, щоб ми могли до неї звертатися, знову гратися і складати нові загадки та казки про наших помічників. Ну ось, дітки, закінчилося наше заняття, наша подорож сторінками чарівної книжки. І я впевнена, що ви пригадали наших помічників, так? І дуже правильно будете до них ставитися, доглядати за ними. Тож не забувайте правила догляду за нашими органами чуття, і тоді ви завжди будете здоровими. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до побачення, до нових зустрічей.